Порядок отримання виплат родиною військовослужбовця, якщо військовослужбовець зник безвісті при виконанні бойового завдання. Відповідь з конкретного практичного прикладу та алгоритм дій, де була надана правова допомога дружині військовослужбовця, який зник безвісті, та отримані відповідні виплати. Так, військовослужбовець зник безвісті під час виконання бойового завдання. Дружина військовослужбовця отримала сповіщення, що її чоловік зник безвісті, коли саме він зник, та обставини, де саме. Після того була підготовлена, подана заява про вчинення кримінального правопорушення, щоб зареєструвати в Є Р Д Р, єдиний реєстр досудових розслідувань, кримінальне провадження, здати необхідні зразки Д Н К та щоб було зафіксовано факт, були внесені відомості за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України. Після того також була отримана довідка про безпосередню участь у бойовому завданні та де саме зник військовослужбовець при виконанні бойового завдання. Ця довідка є підставою для надання особі статусу члена сім'ї загиблого померлого захисника України. Зазначена довідка також була отримана. Подальший алгоритм дій, що родина військовослужбовця отримала відповіді. Була підготовлена заява до районного Т Ц К та С П, де саме було мобілізований зазначений військовослужбовець, прописані всі підстави, обставини, нормативне обґрунтування, чому саме вона, дружина військовослужбовця, має право на зазначені виплати, долучені відповідні документи, які були перелічені, також була долучена паспорт дружини, свідоцтво про шлюб та інші необхідні документи. Прохальна частина зазначеної заяви до Т Ц К була така: направити на розгляд командуванню військової частини її заяву про видачу наказу військової частини про виплати мені як дружини військовослужбовця, який зник безвісті, щомісяця належному йому грошового забезпечення, виплат у розмірі посадового окладу за останнім місцем служби, окладу за військовим званням, надбавки за вислугу років, інших щомісячних додаткових видів платежів. Про направлення зазначеної заяви, тому що дружина військовослужбовця, ну, адреси військових частин це являє собою таємницею, тому краще відповідні заяви безпосередньо навіть не через юристів, а одразу звертатися до Т Ц К та писати зазначені заяви. Наприкінці публікації Зразок зазначеної заяви та перелік документів необхідних, щоб отримати зазначені відповіді. Прохальна частина, щоб зазначені матеріали були переадресовані, направлені на адресу військової частини, щоб військова частина безпосередньо розглянула зазначену заяву. До цієї заяви також була долучена заява на ім'я командира військової частини, частини з викладенням також підстав нормативного обґрунтування і прохальної частини видати наказ про виплату мені як дружині військовослужбовця, який зник безвісті, зазначених платежів. Також була долучена довідка з банку, що саме дружині військовослужбовця належить ця картка, і зазначена заява була подана до Т Ц К та С П. Т Ц К направило зазначену заяву на адресу військової частини, і дуже оперативно було видано наказ, і дружина військовослужбовця одразу отримала за три місяці, це щомісячний платіж сто тисяч гривень. Одразу вона зверталася до інших незрозумілих осіб, які пропонують свої послуги, навіть після отримання зазначених виплат. Ну, не знаємо, як це працює, але невідомі шахраї починають телефонувати, писати родині військовослужбовцям, які зникли безвісті, які попали в полон до рашистів, різного змісту повідомлення, що навіть після отримання зазначених виплат, ну, не знаємо, як це працює, але невідомі шахраї починають телефонувати, писати родині військовослужбовцям, які зникли безвісті, які попали в полон до рашистів, різного змісту повідомлення, що перерахуйте гроші, ми допоможемо отримати виплати, ми допоможемо повернути, ми допоможемо, допоможемо. Але, як правило, це шахраї, які хочуть скористатися горем родини військовослужбовців і на цьому незаконно заробити. Тому такий прописаний алгоритм порядок дій, і якщо навіть можна самостійно звертатися без юристів, без представників на адресу Т Ц К, використовувати зазначений алгоритм дій, писати заяву, збирати необхідні документи і отримати виплати, які за законом обов'язкові для родини військовослужбовця. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте в коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.